Приїхали за тирсою. Минулого разу теж приїздили. Приїздили 25 червня. Тобто брали теж 20 мішків. І нам їх вистачило на місяць і тиждень. А цього разу мішечки більш такі великі, більш наповнені.
Ну, ми такі привезли, скажи, на обмін.
І ми на обмін, да, привезли такі великі, хороші.
Великі.
Яка ціна? По якій ціні ми беремо?
30 гривень мішок.
30 гривень мішок, так. Тирса гарна, з нею дуже добре зараз у поросят немає ніякого лишнього запаху. Нічого не смердить, можна спокійно заходити до них і в сарай, і на вулиці, навіть коли вітер дує, то воно нормально, нема ніякого нічого такого.
Да.
Зараз теж будемо брати 20 мішечків. Нам більше не влазить на наш причеп.
Ні, ну ми можемо зверху накласти.
Ну да, можна зверху.
Ну, ми в мотузку не брали.
Не взяли, щоб це, може наступного разу, щоб щось це, не взяли чим перев'язати. Ну і цього нам вистачить добре, то теж нормально виходить.
4, 8, 12, 13, 14, 15.
Вже 15 мішечків.
Ще 5 основних 2 і 3.
Ага, да, ще 5 стане.
Ну, в принципі, плотно можна забити.
Ну да. Ну такі величенькі, величенькі мішечки. Хороша тирса.
Так, свинюки, дайте. Оце тільки в них вигріб. Так незручно у них вигрібати, це капець. Їм тут уже тіснувато. Тут стьоку немає, ми сюди більше не будемо таку кількість. Сюди четверо максимум. Тут погана загорода, погано з неї чистити. Нікуди стікати тут. Уже в інших загородах там буде шикарно. Там буде куди воно стікати. Звичайно, що тирсу ми постійно будемо. Всім привіт, друзі. Постійно будемо використовувати, так сказати. Ну що, друзі, отакі шикарні свинючки. Сьогодні я поміряв, поміряв, поміряв. І
Саме велике.
саму велику, да, оця свинюка, оця. Тут ще кабан є, от він. Кабан, свиня. Ну і ті великі, то понятно. Ну просто те, що я та й велика. Коротше, тут і троє великих. Ну, коротше, мені здавалось, до цього була сама велика оця свинка.
Вона виходить. Куда ти лізеш? Пацька. Вона виходить, друзі, 160 кілограм. 160. Кому цікаво заміри? Заміри такі. По хребту вона 130 сантиметрів. Обхват грудей у неї 122 сантиметри. Ну, знаєте, в чому загвоздка? <laughs> Є різні таблиці. У мене було спілкування, ну, з досвідченою людиною, яка досвіду побільше бере на відгодівлю, є свої ваги, так сказати. Постійно, так сказати, контролює, заміряє. В Тіктоці він Пігбос підписаний, він Коля, а також мій тезка, який мене звати. І я от у нього спитав, взагалі, на 5 місяців від народження, як нашим свинкам, нормальна вага 120 кг. Ну, у нас це рекордна вага, я хочу сказати. Ну, хто не вірить, думає, що я щось тут ліплю непонятно що. Переходьте на попереднє відео полистайте. І там є відео, де ми їх тільки привезли, так сказати. Зараз поснімаю їх, я зараз візьму ще дезінфекцію. Ой, дотягнутись треба, то тут я висівками в сарайчику завалив так, що важко дістатись. Коротше, є відео, коли ми їх привезли. 3,5 місяці назад. Всього-навсього, друзі. А вже їх можна прибирати на м'ясо. Отакі от справи. Хтось скаже, це молочка. Такий результат прям дала. Ну, я вам хочу сказати, по-перше, це генетика нормальна. Так, йодоклін, кліносан. Обов'язково робимо періодично від ЗВК дезінфекцію. Контакти залишу, вони люблять цю дезінфекцію. Люблять в ній валятись, так сказати. Так, свинюхи. Дайте вам. <laughs> Всі попадали. Диви, що вони творять. Тюлені. Та, ти зараз вискочиш тут, тікай. <laughs> Повискакують. Все, закриваю. Коротше, вони прям дуже люблять дезінфекцію. <laughs> Так, що я там зупинився? Молочка молочкою, але генетика хороша. Це по-перше. По-друге, корм хороший. Генетика по-перше. Хороші поросята треба взяти. Ну, в принципі, я задоволений, хороші поросятка. Корм хороший. Ну, вона реально, бачите, яка здорова. Ну, здорова м'ясна свиня. Просто, ну, нам би ще до 200 кілограмчиків її дотримати, так сказати. Ну і ці підтягнуться. Як ми перших почнемо прибирати, одну, другу. Плюс я їх в більший загон випущу, бо цей загон, я ж повторюсь, поганий. Стьок поганий, чистити погано. <laughs> Куда ти вилазиш? <laughs> І вони підтягнуться, трошки більший загон, корито їм треба велике. Ну, коротше, я не розраховував тут ні коритами, нічим на 6 поросят. Я навіть не розраховував і близько на такий результат. Я думав, ближче до середини осені в мене тільки будуть отакі свині. А ви ж бачите, які вони. Ну, я ж кажу, відео всі є. Це не те, що я там щось придумав, чи щось десь збираюсь когось обманювати. Класні свині швидко виросли. Генетика, корм і так далі. Я там від ЗВК покажу, що я додаю в корм на старті і маленькими до 100 кг, чим годував. Потім корм простіший зараз, звичайно. Соєву макуху покажу, від кодня беру. Бачите, як працює. Шикарно працює від кодня. Ну, я їй зараз даю 15%. Менше 15% я давати не буду. 15% на фініші, так сказати, буду давати. Все одно. Ростуть да, навіть оця от менша, де вона? Оце, по-моєму. Чи оце вона якось з меншим кабаном. Якось вона. Ні, менша Ота вона, бачите, все одно воно. Це ті якось оці четверо навіть було. Одна б виділялась величенька. Зараз бачу, що четверо таких гарно виділяються, шикарно. А двоє так трошки менше. Коза. <laughs> Коза. Коротше, ну я задоволений. Свині як бізнес — це класна тема. Сьогодні були в м'ясному магазинчику. Ошийок з підгорком. Ошийок із підгорком, де відбивна, де ото біля ошийка, по 350 гривень за кілограм. М'якоть 230-240. Підчеревина теж 230-240. Звичайна відбивна 280. Біле сало не пам'ятаю, ну, по-моєму, гривень. Було у нас воно до цього 150, може буде трошечки дорожче, може буде 180 десь, де товще, то саме тонесеньке може буде по 150 десь у нас. Я думаю, що такі от ціни вони В магазинах. Тут якби у нас все одно це якби домашня відгодівля, тому що і молочка, і травичка, я їм частенько і травички кидаю, от зараз покажу. У мілки просто часто недоїдки, от зараз треба забрати ці всі недоїдки. І ото кидаю потрошечку, отак по оберемчику вони переїдають. Якщо накидаю багато таких сіна трави, то вони просто в навоз все залишиться і вичищати потім важкувато. А як потрошечку так кидаю 2-3 рази на день, вони майже все з'їдають і виходить красота. Ну, в принципі, тісне приміщення для них добре, тому що вони їдять і сплять. Але ж треба, щоб стьок був хороший. Каналізація, так сказати, щоб воно кудись стікало в якусь ямку. Кудись потім його вибирати, потім те все. А у нас тут стьоку немає, воно на землі відразу дошки, чистити якось незручно. Ну, загон. Я його просто розраховував на свиноматку, цей загон. Хто пам'ятає, ми брали свиноматку у Стаса Водолаги, яка у нас загинула, померла. Тоді спека була. У нас був гіркий досвід з поросятами, як тільки першу ми свинку купили. Ну, що поробиш? Спека, те се, я не розгородив отут стінку. Зрозуміло, що багато було факторів та нюансів. То часто буває. Зараз питають, що там да як. Ну, було таке в нас, було. Зараз трошки будемо старатись кращі умови, хоч якось таку спеку мінімізувати. Добре, ходімо, покажу вам, що ми замовили. Так, друзі, ну що ми замовили від ЗВК, розпаковуємо посилочку від СТАРВЕТ. Ну, сайт СТАРВЕТ, я контакти залишу. А продукція ЗВК Село. ЗВК. Отакий вотермінт від теплових стресів, для покращення апетиту і так далі. Додається тваринам у водичку, я перевіряв, я і свинкам додавав, я вже такий випоїв. Не один, це, мабуть, третій вже випоюю. Я ото періодично додаю в бак з водою, і вони гарно випивають і краще. Ну, в принципі, мені подобається. Гарна штука. Оце перший раз зараз замовив Селосан для осушування і дезінфекції, тому що і осушування є дуже важливим. От ми якраз будемо забирати поросяток в інший загон, а той загон будемо гарно, там від ЗВК ще є штука, яка в високій концентрації розприскується по приміщенню, йде більш серйозна дезінфекція. Після цього, звичайно, ми засипемо оціми порошками, осушувач оцей засипемо, посипемо, потім і оце будемо обробляти, так сказати, підготуємо приміщення для нових маленьких поросяток. Ну і що важливо в корм додавати, на старті маленьким поросятам з самих перших днів я у корм додаю підкислювач, оце підкислювач, а оце сорбент. Оце, друзі, на тонну корму. Оце от кілограм. А то Клінотоксилу Форте, це адсорбент мікотоксинів, запобігає різним грибкам у кормі, допомагає тваринкам з травленням. Коротше, від токсинів, які можуть бути в кормі. Ну і не тільки, він все одно покращує травлення і запобігає розладам травлення, поносам маленьких поросят. Оце дуже важливо додавати. Оце 2 кг підкислювача, кілограм сорбента. Це на тонну готового корму. Щоб ви розуміли, тонна готового корму – це 2 поросяти до 200 плюс кілограмів. В моєму випадку я бачу, що якщо я згодую півтони на одне порося, я отримую на виході навіть в районі 230-250 кілограм з порося живою вагою. Розумієте? Конверсія просто шикарна, я просто це бачу. У мене в прицепчику <laughs> було не так багато зерна, було всього 2 тони. Навіть менше, мабуть. Та менше 2 тонн. Тонна півтори, може. Я кукурузку 2 рази підкупляв. І, в принципі, я ще й не згодував. А вони вже, бачите, які великі, можна різати. Так що, друзі, я контакти залишу. Гарна компанія. Все швидко, завжди все свіже та якісне. Все це працює, що саме головне. Працює все на 100%. Тому я ЗВК маркою задоволений. Тому контакти просто це, щоб ви замовляли без посередників, <laughs> так сказати, а напряму у виробника. От ось так от. Ну і, звичайно, друзі, соєва макуха від Кодня, яка теж працює. Уже, я не знаю, мабуть, 3 роки десь я у них замовляю. Ось таких от їхніх мішочках іде макушка. По 30 кілограмчиків фасовка. Я завжди отак от частенько замовляю по 2 мішечка. Так сказати. Ну, працює, що вам сказати, не просто там реклама, а дійсно я користуюсь і воно працює. Працює як на корові, вона дає мені багатенько молочка. Я висівками годую і соєву макушку додаю. І працює на свинках. Я робив старт, 20% їй давав. Потім сходив на 18%. Зараз 15 і 15% буду давати аж до забою. 15%.
Це виходить, якщо вам треба тонну корму зробити на два порося, вам треба на тонну корму соєвої макухи десь до 200 кілограмів. В районі 180. Тому що на старті так, ви будете давати 20%, але старту вони з'їдають мало. Поросята, як вони виростають уже від 30 кілограмчиків такі, їм уже старт ви не робите, можна вже знижувати. Ну навіть якщо добре, закладаємо по максимуму, на тонну готового комбікорму треба соєвої макухи 200 кілограмів. 200. У вас там вийде трошки більше комбікорму. І, в принципі, ну, дивлячись, до яких розмірів ви хочете свиней годувати. Якщо, як в нашому випадку, 200 плюс ми хочемо годувати, то, звичайно, треба в порося закладати 500 кілограмів готового корму. Якщо ви хочете порізати їх 120, 130, 140 кілограмчиків, то можна 400 кілограмів закладати в порося. 350, 400. Ну, по максимуму треба брати 400. Тому такі справи. Ось такими от речами користуємось. Маємо от в сараї, вам тільки що показали результати наші. В принципі, я вважаю, як для другого разу, результат шикарний просто. Просто шикарний. Ну, я задоволений. І я не то, що там буду щось комусь брехати. Є відео, коли ми їх привезли отакими. Є відео, коли ми їх там потім трошки пізніше хотіли зважити. Ці всі відео на каналі є. Потім ми не могли цього зробити, вони вже були величенькі, вони вискакували <laughs> з того таза у нас. Коротше, ми ото одну, по-моєму, з горем пополам 25 кілограм, да, по-моєму, 25 кілограм була. Зважили ту свинку саму крупну. І все після цього. І от 3,5 місяця з покупки пройшло. От 21 квітня ми взяли, червень, липень, серпень, для 21 серпня, 21 августа, їм от буде тільки, що вони в нас 4 місяці буде. 4. І представте, вони вже будуть оці самі крупні, ну,
На 4, від народження 5, да?
а від народження 5. От зараз на даний момент їм від народження рівно 5 місяців. 5 березня вони народжені. І от ви ж бачите, уже 160 кілограмів двоє поросят. Інші, то понятно, там 140, там поменше вони. Сама менша там 120, 115, може навіть 110. Вона така меншенька. Ну вона і була така, вона така була. З вибраковки такої прям.
Ми її дешевше купили.
Ми її дешевше й купили. Ну, ми по одну і не залишили людям. Ну, вони нам порахував, Борис нам дешевше. Тому нормально, нічого. Вона, я думаю, що вона теж виросте великою. А там залишайтесь на каналі, ми це все побачимо. Отаке коротеньке відео, простеньке. Ще пізніше покажемо, як ми свинарник Оце ж, ну, сарайчику місце зробимо, дороблю оце на днях, бо може ще тиждень, може плюс-мінус трошки менше, постараюсь. Перегонимо великих, підготуємо приміщення для маленьких і будемо ще брати. І хочу спитати, хто дюрків чистокровних тримає, наскільки вони менше ростуть? Ну, гірше, так сказати. Яка в них вага, якщо так от гарно годувати, 150 кілограмів, наприклад, в якому віці вони досягають? Мені цікаво, там є просто варіант купити декілька дюрків, штучки 3. Дивлюсь, що є тут, де купити. І хочеться взяти на пробу чистокровних дюрків. Вони такі прикольні, коричневі, лапоухі. Це ж у нас від дюрка, але це трьохпородка. Трьохпородка. Там десь велика біла, ландрас намішаний і свинка покрита дюрком. Оце самі кращі поросята на відгодівлю, це от трьохпородний гібрид. Ну, ви ж самі бачите. Вони просто рекордна вага і немає слів просто. Отак от. Всім миру, друзі.